Вітаю, любі українці! Сьогодні я отримала посилку від пані Руслани. Це вже третя посилка від пані Руслани. Я їй казала, кажу, ну не потрібно нічого висилати. А вона от мені телефонує і каже, я хочу вам ще вислати посилочку. Ну, ну що я зроблю? Ну вислала людина, ну я можу тільки подякувати. Тому розпаковка. Зараз будемо розрізувати і будемо дивитися посилочку. Так. О, щось тут. Це просто кульок, наскільки я розумію. Кульочок просто порожній. От. Це, видно, поклала пані Руслана, щоб уплотнити посилочку. Так. Тепер пані Руслана поклала мені книжки. Вона бачила, що в мене кулінарний канал і що я багато рецептів маю. Ну, я всі, я трошки забрала свої книжки рецептів, як тікала з окупації, але не всі забрала. А це пані Руслана мені скільки вислала книжок. Ого! Ось такі книжки. Правда, російською мовою. Целительные силы. Три пользы. Основи правильного питания. Ось така книжка. Ось. Птиця. Сім... Це птицю готувати. Яка красива, скільки ілюстрованих малюнків тут. Ілюстрована така книжка. Ось отака. Отака книжка. Ось. Готовимо із баранини. Ну, правда, баранину ми не їмо, бо її немає. Ну, нічого, книжка нехай буде. Може, колись щось приготую. Зелень на вашому столі. Ось така книжка. От. Солодкі блюда. Теж така книжечка.
Святковий стіл. Теж дуже багато рецептів усяких. Ось така книжка. Ось. Отака книжка з рецептами теж. Ух ти! А тут ціла куча страви з яєць, гляньте. Ціла книжка страв з яєць. Скільки рецептів. Одних омлетів скільки рецептів багато. Яйця запечені, фаршировані. Тут ще і малюнки навіть є. Ще й ілюстрації. Ось, ще ілюстрована така книжка. О, так, добре. Будемо далі розпаковувати. Так, це щось, не знаю, що це таке, зараз подивимося. Це якісь солодощі. Велика. Ось видно вам. Так, далі будемо дивитися, що тут. Ось така блузка. От. Так. Тут ще одна така біла ось блузочка. От. А це що таке? Ага, це такий піджак. Друзі, дивіться, це такий піджак, він натуральний, із льону. Такий піджак. Це дуже гарний. Ось. Це ляний такий піджачок. Дуже гарний, так.
А ось дивіться, яка краса. Зав'язочка. Зав'язочки. Можна підтягнути, зробити ширше або вужче плече. Дуже класна така блузка. Так. І отака ось. З таким коміром класним. Шовкова. Так, тут ще щось є в посилці у нас. Капці. Ось такі капці. Так. Тут в кульочку більш нічого немає. Так. Ось така футболка. Ось. Ось така футболка. Це чоловічі футболки. Тут ще щось. Ось яка класна футболочка. Тоненька така. Дуже красива. І ще щось. То штани. Тут, швидше всього, чоловічі штани. Так, то чоловікові штани, певно. А може, то жіночі, навіть не знаю. Ні, то, певно, на чоловіка. То чоловічі штани, так. То на чоловіка ось такі штани. Ось. Все.
От така розпаковка, друзі. Я знаю, що пані Руслана дуже хоче, щоб я показала, які футболки. Як вони на мені. Отак от. Отака футболочка ось. Дуже тоненька така. Не спекотна, жар... не жарка, дуже гарна футболка. Отака ось блузочка. Дивіться. Дуже красива. Мені дуже приємно, пані Руслана. Також отака ось блузка. Дуже красива. Ось така блузка. Дуже красиво, мені подобається. Дуже приємно, пані Руслана. Ось така. Дуже зручна, вона якась така проста. Катон, напевно. Така проста, не спекотна. Тут ще от така штучка є. Можна підтягнути рукав, закотити от, і застібнути на гудзичок. От, дуже красиво. Ну, я просто поверх того одягну піджачок оцей, щоб вам показати. Ось, дуже гарно. Ну, це, звичайно, не з таким носити його. От. Красивий. Кишені. Ось. Ну, я без зеркала, я не бачу, що я там. Це перед зеркалом потрібно одягнутися. Так. Щиро дякую вам, пані Руслана. Дуже приємно. Подивилася я на штани, вони все-таки жіночі, тому що тут на жіночу, на жіночу сторону застібка. От, одягнула на себе ось отак. От. Ну, я просто поверх своїх. Ось, отак виходить.
Якось отак. Пані Руслана, я щиро дякую вам, мені дуже приємно, правда, дуже приємно. Я дуже вдячна вам за таку посилку. Божих благословінь вам, здоров'я та всього самого найкращого. І так, піду покличу чоловіка, поп'ємо чай з кексами. Пані Руслана, я щиро дякую вам за вашу посилку. Нехай Бог благословить вас та вашу сім'ю, дасть вам міцного здоров'я, успіхів на кожному кроці і нехай Господь дарує перемогу для нашої України. Дякую всім за перегляд, гарного вам дня чи вечора і до зустрічі на каналі Країна за кадром. Па-па-па-па!